А батарея надовго не
Нема світла.
Добре?
Що починається, що нема світла? Та нема світла. Та не голосно. Що так тягнули довго?
На світлому, як доля рушникові, дозвольте вам піднести хліб і сіль. Ми раді зустрічати вас на Улашківській землі. Гостинно запрошуємо відсвяткувати з нами свято Різдвяної коляди. Ще раз привітати нашого Спасителя колядками, щедрівками, віншуваннями, як годиться за українськими традиціями.
На нашому, на нашому святі На нашому святі присутні ансамбль «Перевесло» села Шульганівка, церковний хор церкви Вознесіння Христового села Ягільниця, церковний хор села Сосулівка церкви Покрови, дитячий ансамбль Милівецької школи, церковний хор села Заболотівка церкви Пресвятої Тройці, церковний хор села Улашківці церкви Пресвятої Богородиці. Чотири тисячі років пророкували, а люди терпеливо того дива чекали, що народиться новий цар світу і царювати буде до віку. І настав той час, зірка засвітила, про народження Месії усім сповістила. Так, родився Син Божий, радіймо всі нині, святкуймо цю радість по всій Україні. Як стала на світі та дивна новина, то прийшли три царі до Божого Сина і зложили дари, золото і миро, поклонились усі разом, покірно і щиро. Усі три признали, що то є Син Божий, він цар над царями, покірний і гожий. Як почув це Ірод, дуже засмутився, Приказав маленьких дітей всіх вбивати. Ісусик із мамою в печеру сховався, павутинням сходу враз замаскувався. Як прибігла стража, то вхід до печери прикрив павучок. Значить, у печері нема діточок. То так сила Божа про Ісуса дбала, щоб святая правда зло перемагала. І ми, українці, того сподіваємось, у патріархат київський усі об'єднаймось. Наша Україна свят Різдво шанує, а люди українські диво колядують, бо таких колядок більш нігде немає, як наша Вкраїна Христа прославляє. До слова запрошується отець Ігор Лесюк.
Христос рождається!
Славімо Його!
Дзвіночок, його звук пройшов селами, містами нашої України у ці світлі праздники Різдва Христового. І цей дзвіночок сьогодні нас чисельно зібрав для особливого дійства Різдвяної коляди. Зібрав по духу серця і любові, щоби вклонитися і віддати славу Сину Божому. Я вдячний всім колективам, що відгукнулися на наше запрошення. І сьогодні тим талантом, що Бог їм дав, прославлять з нами Сина Божого. Різдво є особливим святом у церковному році, а коляда – це є традиція, на яку багата наша церква. Що то є коляда? Це є оспівана, покладена на ноти історія подій двохтисячної давнини, що сталося в Вифлеємі народженням Сина Божого від Діви Марії. Коляда – це наш народний фольклор, багатство нашої церкви, нас, українців. І коли ми колядуємо, то ми ще раз і ще раз згадуємо ту славну подію, і що вона принесла для нас, для нашого народу і для кожного зокрема. Нехай кожний сьогодні, хто колядує і хто приймає коляду від Сьогоднішніх хорів відчує ще раз радість і переживете славне вифлеємське народження Сина Божого. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
З Різдвом Христовим, з колядою прощатися прийшов вже час. І ми, дівчата, з Перевесла заколядуємо для вас.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, господарю, на поріг ступили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. Ми же будем, господарю, від воріт ходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя,
Благословить вам життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. Хай ангел, хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, здоров'я наповнюють дім, оселяться щастя і спокій у нім. Вифлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишні Богу. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишні Богу. Марія пречиста, царя нам повила, в вертепі на сіні в яслах положила, там пастирі грають, ангели співають, слава вовишні Богу. Там пастирі грають, ангели співають, слава вовишні Богу. І ми разом нині Христа привітаймо, предвічного Бога о ласку благаймо, в мирі проживати, навіки співати, слава вовишні Богу. В мирі проживати, навіки співати, слава вовишні Богу.
Вас охороняє, Господь здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він пробуває. Зі святом великим!
Христос ся рождає!
Дуже дякуємо, дякуємо цьому гарному колективу і просимо до святкового столу, там гарячі пампушки, кава, і просимо вас пригощатись. Так що до бусика ще не йдіть.
За світло пронес сіяє і є. Прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла.
Де які? Нема. Ягольниця буде окремо.
Ну, вибачте мені.
А може звели? А може звели? Може звели?
Е, вон мої невістки швагрон, вон там, де він показує якраз, то якраз всі ягольниці.
Так?
Колишній голова сільської ради, вон стоїть, то я половина ягольниці.
Ну.
Приписуємося Сусулівці. Я мушу відстояти.
На сцені хор села Сусулівки, церква Пресвятої Покрови.
Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Ступив до нас з високости, щоб міг нас всіх спасти. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Прийшли до нього тріє царі, поклін віддають, кладуть дари. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Радуйтеся, всі люди, радість неба нам являє. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Веселая нам новина породила діва сина. Марія, Марія, Марія.
Святая Варвара церкву будувала.
Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Церкву будувала з трьома куполами. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома віконцями. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
А перше віконце світить ясне сонце.
Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
А в друге віконце світить ясний місяць.
Радуйся,
Він з самого початку заспівав. То вона тримає йому, а не собі.
А в третє віконце світять ясні зорі. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Христос народився в місті Вифлеємі. Радуйся, радуйся, небо, земле українська, Христос народився. Радуйся, небо, земле українська, Христос народився.
Вінчую вас, пане господарю, де Христос родився, де народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що лежать в полі, ті, що на Сибіру, ті, що несли муки за Христову віру. І ми нині рожденного Ісусика просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас веселяє. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Дивна я новина, нині ся з'явила. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла Днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, ми будемо українці вам колядувати. Ми будемо українці вам колядувати. Пане господарю, в тебе сивий волос, скажи, скажи, чи ти знаєш український голос? Скажи, скажи, чи ти знаєш український голос? Український голос, це наша органа, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана.